Усім привіт! Зараз буду готувати на обід смачну гречану кашу з овочами. Спочатку ми промиваємо крупу, потім ми додаємо води, а також я додаю до гречки промитої, одразу заливаю водичкою її і додаю туди один курячий кубик. Так, потім нарізаю ось такі у мене овочі. Це у мене цибулька і морква. І одразу додаю, коли закипає водичка, до каші. Це все вариться разом. В кінці додаю невеличкий шматочок вершкового масла. І ми отримуємо таку смачну таку кашку з нежареними, а саме звареними овочами.